Україна, Сумська область, місто Глухів, п'ята А кліматична зона, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Оце такий стан моєї хурми Білогор'я після сьогоднішнього нічного заморозку у мінус чотири градуси Цельсію. Буквально за одну ніч все листя, як ми бачимо, на хурмі облетіло, а залишились одні плоди. Плоди вже два штучки я зірвав, достигли в цьому році, вже скуштував, аж прив'ялилися, бо були зовсім маленькі, прив'ялилися і начебто як конфета, як карамелька. А це зараз покажу вам поближче, що на їй залишилось і яка у цьому році урожайність. Це третій рік плодоношення. Ось такі плоди. Плоди, я вам скажу зразу, не дуже великі, не дуже крупні, але ж вони є і вже їх чимало. А ось нижні гілочки, як ми бачимо, тут урожайність навіть значно вища. Кількість не знаю, але вважаю, що більше сотні. Це вже на третій рік. На перший рік було двадцять плодів, на другий урожайність була меншою, одинадцять всього. А цей рік уже з кожним роком кількість плодів і урожайність збільшується. Ось буде скоро вже готовий, але ще нехай повисить. Бо як дозріває прямо на дереві, то вона значно смачніша становиться. А якщо дозріває зірвана і лежить, дозріває, то зовсім смак інший. Тут ось навіть є такі ще, як ми бачимо, <clears throat> майже зелені. Це саме, саме нижчі гілочки.
Ось є і є. Приблизно порахував і десь, це не обов'язково гарантовано, але десь приблизно нарахував сто сорок два плоди. Можливо, десь і пропустив, бо не все можна порахувати, все, що є. Так що ось така вона хурма Білогір'я у цьому році. Плоди невеличкі, а як, але як бачимо, це ще і не повна загрузка, але з кожним роком все більше їх становиться і більше. Так що варто вирощувати, навіть із-за того, щоб посмакувати свою власну. Ну, ось це такий невеличкий огляд хурми. І ще хочу звернути увагу на листя. Є народна прикмета, якщо падає цією стороною, ось так, то зима буде холодна, а якщо цією, то буде тепла. Як ми бачимо, листя не вкладалося спеціально, а є попадане і таким шляхом лежить на землі, і іншим. Значить, по прикметі виходить, що земля буде, зима буде і морозна, і сніжна, і з відлигами. Як буде на самому ділі, то ми, думаю, вже скоро зовсім побачимо. На цьому закінчую зйомку. На все вам добре, сонячного тепла і миру у вашому домі.